Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Ви повинні знати, що дев'яносто п'ять відсотків контенту, новинного контенту і так званого культурного, маскультурного контенту, який ви можете дивитися в інтернеті, виробляється зараз уже штучним інтелектом, але або за допомогою штучного інтелекту. А навіть тоді, коли ви бачите живих блогерів, які щось вам говорять, то тексти вони собі пишуть за допомогою штучного інтелекту. Або повністю уже штучний інтелект продукує ці тексти, він дуже швидко навчається під конкретну людину, під стилістику конкретної людини. І е, мій оцей блог на Ютубі, можливо, один з останніх взагалі в світі, де не використовується штучний інтелект. Тому треба підписатися на цей канал, а від всіх інших відписатися, тому що якщо там контент продукується штучним інтелектом, то і дивиться його нехай штучний інтелект. А я жива людина, яка звертаюся до живих людей. Там ще є живі люди серед вас. двадцять вісім пунктів е, мирних пропозицій, які зараз обговорювалися в Женеві, які представили американці, нам теж були написані за допомогою штучного інтелекту, саме тому вони настільки безглузді. І я думаю, що в принципі на них можна було погоджуватися. Чому? Тому що Путін на них не погодиться. Путін нас до останнього часу ніколи не підводив. Завжди, коли Україна хотіла капітулювати, трошечки капітулювати, частково капітулювати, Путін казав: ні, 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 ні. Я не хочу вашої часткової капітуляції, я хочу вас всіх знищити. І він завжди продовжував і змушував нас до спротиву. Так буде і цього разу. Так уже є. Там йдеться щось про гарантії. Звісно, що це викликає у нас сміх. От будь-які розмови про гарантії. Це після Будапештського меморандуму, після Мінську один, після Мінську два, після всього того, що ми з вами пережили, слово гарантії, коли ви чуєте від когось слово гарантії, стріляєте крізь двері. Можуть бути часткові гарантії. Це що? Це означає провести ці гарантії через Конгрес, тому що слово Трампа, як ви знаєте, нічого не означає. Всі розмови Трампа про те, що Америка може щось там гарантувати, це лайно. Трамп нікому нічого не може гарантувати, навіть самому собі. Він ввечері е, говорить е, прямо протилежне тому, що він обіцяв вранці. Е, гарантії повинні бути проведені через Конгрес, якщо вже там до якихось гарантій коли-небудь дійде, і, власне кажучи, Ліндсі Грем про це і каже. А так само єдиними реальними гарантіями є гарантована сума грошового забезпечення Збройних сил. Навіть не забезпечення, ні, фінансування Збройних сил. Тобто європейці повинні гарантувати нам, що вони, це має бути укладено в відповідних угодах, що українські Збройні сили отримують на своє функціонування, на своє озброєння, на своє переозброєння і так далі, відповідно гарантовану суму. Такі договори існують, наприклад, між Сполученими Штатами та Ізраїлем, подібні між Сполученими Штатами та Єгиптом. Якщо якесь тимчасове перемир'я все-таки настане, у нас одразу виникнуть проблеми з фінансуванням Збройних сил. Ви розумієте, що потік коштів припиниться, Європа розслабиться на наступний день. І нам це просто необхідно для того, щоб ми підтримували наші Збройні сили в належному тонусі, адже єдиною нашою гарантією є наші Збройні сили. Зеленський намагається втягнути в перемовини Європу, і він намагається зробити єдине, що може зробити, розуміючи, що Європа ніяк в цьому ділі не допоможе, хіба що морально, але доводиться хапатися за те, що є. Європа взагалі не гравець, на жаль, в усіх цих речах, і Європа сама розуміє, що вона не гравець. Європа було спробувала надути щоки щодо цієї ситуації, щось висловити претензії, Трамп одразу пригрозив впровадженням мита на європейців за купівлі московицької нафти і нафтопродуктів, зроблених з московицької нафти. Ті одразу здулися, вони зрозуміли, що ну куди? Немає, нема виходу, вони взагалі не голос в цій грі. Взагалі позиція Європи дуже добре видна по тому, а де в цей вирішальний момент для європейської безпеки перебувають всі європейські лідери, чи більшість європейських лідерів. В Африці. Вони були в Йоганнесбурзі, і там у них було засідання Великої Двадцятки, а після цього вони поїхали не в Женеву, вони поїхали всі в Анголу на, на європейсько-африканський саміт. От, власне кажучи, вони займаються Африкою в той момент, коли вирішується доля України і, головне для них, європейської безпеки. Але вони всі сидять в Африці. Президент Фінляндії спільно з Мелоні, очільницею Італії, дозвонилися до Трампа, і після цього дзвінка президент Фінляндії сказав, що все буде вирішуватися тільки з голосу Трампа. Власне кажучи, Трамп все вирішить. Тобто європейці бачать, що все вирішує Трамп, а вони не вирішують нічого. Але ми з вами знаємо, що і Трамп нічого не вирішує. До речі, мушу нагадати вам, що п'ятого числа відбудеться презентація моєї нової книжки «Тотальна культура», дев'ятнадцята година за адресою Фортечний провулок чотири. Це книжка з культурології, і не розуміючи культури, не будучи просунутими в культурології, ви, безумовно, не зможете розуміти того, що відбувається нині у світі. Ви не зможете зрозуміти, зокрема, і драматургію подій. Міндіч, як ви знаєте, в Ізраїлі. Я кажу зараз Міндіч, тому що без Міндіча ж ніколи. Ви вже, правда, щоправда, почали підзабувати це ім'я, але я то його не забув, на відміну від вас, і от він зараз в Ізраїлі.
І людина, яка була в близькому колі президента. Була, кажу я, тому що зараз близьке коло президента – це генерали і очільники спецслужб. З ними він проводить дев'яносто дев'ять відсотків часу. От всі, хто був в його ближньому колі під час, в часи кварталу, чи навіть на початку його президентства, всі ці люди давно уже ніде. Або десь далеко. Це вже не ближнє коло, це вже друге, третє, четверте коло. Бо коло президента – це силовики, насправді. Так ось, Міндіч в Ізраїлі, тим не менше, він був в ближньому колі президента, отже, є носієм якоїсь ексклюзивної інформації по тому, що відбувається в країні, в українській енергетиці, в атомній енергетиці, як ви розумієте, і там навколо президента він багато що знає. От він виїхав собі абсолютно спокійно, і в Ізраїлі він ледь не щодня ходить на допити, тобто його там допитують. Хто його там допитує, які саме ізраїльські силовики його допитують, я не знаю. Чи це Шабак його допитує, чи це поліція ізраїльська його допитує. Швидше всього, поліція. Ізраїльська, вона співпрацює з американцями. Ті теж присилають свої запитання. От е, вчора він пішов на черговий допит, і з допиту він не вийшов. Я не знаю, що там було далі, і чи залишиться він там добу, чи його все-таки випустять, чи зовсім його закриють, невідомо. Але от такий от цікавий момент, і це, звісно, дика ситуація, коли у нас Умєрова допитує Еф Бе Ер в Сполучених Штатах, і там живе його сім'я, і секретаря Ради оборони і нацбезпеки, і колишнього міністра оборони, який є носієм ексклюзивної секретної інформації, може спокійно допитувати спецслужби іноземної держави. Коли у нас спецслужби іноземної держави діє тут всередині України легально, це набу і САП, коли у нас Умєрова, людина з ближнього кола президента, колишнього, але тим не менше, допитують ізраїльські спецслужби, у нас взагалі є від кого-небудь які-небудь секрети в цій країні в кінці кінців? Ви ж розумієте, що ці спецслужби цікавляться в першу чергу не кількома доларами, вкраденими на енергоатомі чи навіть в Міністерстві оборони. Цікавляться вони зовсім іншого роду інформацією. І ця інформація, яку вони отримують через цих людей, може суттєво нашкодити майбутньому нашої держави. Вона вже використовується для того, щоб тиснути на українське керівництво і спонукати його, наприклад, для укладення невигідних для України угод. Але ще два слова про е, саміт Великої Двадцятки. Американці взагалі не хотіли, щоб там було яке-небудь комюніке. Ви знаєте, що ні Трамп, ні Путін туди не поїхали на цей саміт. Але натомість поїхав прем'єр-міністр Китаю на цей саміт. Сі Цзіньпін теж не поїхав, прем'єр-міністр Китаю туди поїхав.
Комюніке вони все-таки прийняли, що сам факт прийняття комюніке розлютив Трампа, але цей прем'єр-міністр Китаю зустрівся з Мелоні, і проголосили вони вдвох нову добу взаємодії з Італією. Китай з Італією – нова доба взаємодії. Раніше Китай взаємодіє з Грецією, дуже серйозно туди інвестував, і, власне кажучи, Греція – це був такий крайній пункт цього новітнього шовкового шляху, який будує Китай з Угорщиною, з цими країнами балканськими, але зараз вони ніби збираються суттєво взаємодіяти в цьому смислі і з Італією. Після цього цей прем'єр-міністр Китаю зустрівся з Мерцем, і теж вони дуже добре пощебетали. І ми бачимо, як Європа дедалі сильніше переорієнтовується на Китай. Тобто Європа розуміє, що всі її реальні економічні інтереси не у взаємодії зі Сполученими Штатами, вірніше, в меншій мірі у взаємодії зі Сполученими Штатами, ніж у взаємодії з Китаєм. Китай більш прогнозований, Китай – це фабрика, з Китаєм дуже зрозумілі стосунки, інтереси Китаю дуже зрозумілі, інтереси Сполучених Штатів весь час змінюються. І, власне кажучи, от Китай-Європа – це новий такий альянс економічний, а отже в майбутньому і політичний. Натомість Сполучені Штати намагаються вибудовувати альянс саме з Ерефією. Їм потрібно замирити Україну і Ерефію з тією метою, що вони хочуть цей альянс і розворот Ерефії від Китаю. В цих угодах, двадцяти восьми пунктах, ви могли прочитати, що сто двадцять мільярдів доларів заморожених московицьких активів американці хочуть помістити в спеціальний фонд, додати свої сто двадцять мільярдів доларів. І цей фонд повинен розробляти Арктику, нафту в Арктиці і багато що інше. От ці плани московицько-американські китайці не могли сприйняти інакше, ніж глибоку образу. В свою чергу московити мають привід ображатися на китайців. Китайці не інвестують в Ерефію, китайці не будують заводів в Ерефії, китайці по-свинськи поводяться з Ерефією. І якщо і надають їй військову допомогу, то тільки за великі гроші, купляють її нафту за дуже дешевими цінами. Три американських банки зараз знову відмовилися проводити транзакції з Ерефією. Коротше кажучи, Китай підтискає. Китай одразу поставив себе як старшого партнера, а Московія – це молодший партнер і стає дедалі більш молодшим і молодшим. Тобто у них там все не дуже добре в цій Московії, їм явно треба шукати альтернативу, і от вони зараз намагаються налагодити цю альтернативу зі Сполученими Штатами, і Трамп протягує їм руку. Я би сказав, що насправді мав би їм протягнути Трамп, якби був порядною людиною, але е, я не люблю абсентної лексики в етері. Отже, у нас формуються два блоки: Європа, Китай і Сполучені Штати, Ерефія. Україна, як завжди, затиснута між цими двома блоками. Звісно, краще би Сполучені Штати були за нас, але, на жаль, вони не за нас. Вони намагаються вирішити свої проблеми за наш рахунок. Вони нами грають, причому грають так, щоб навіть нічого нам за це не давати, або майже нічого нам за це не давати. Хотілося б, щоб Європа була здатна приймати будь-які рішення, але, на жаль, вона не здатна. Європейська бюрократія топить в лайні будь-які ініціативи, будь-які рішення. Наприклад, цей от європейський літак, новий, який краще, ніж еф тридцять п'ять, по програмі Future Combat Air System. Він уже дуже довгий час не може зсунутися, ця програма, хоча виділені гроші, якісь там сто двадцять мільярдів євро чи близько того, але європейська перепони всередині Євросоюзу, бюрократичні перепони не дають можливість штовхнути цю програму. І поки Європа не буде по-справжньому об'єднана, вона не зможе конкурувати зі Сполученими Штатами і з Китаєм. Європа буде не тією, що веде, а тією, яку ведуть, тієї, яку грають. Об'єднати Європу може тільки чиєсь лідерство. Була ілюзія, що це буде німецьке лідерство, але, здається, ні. З цією ілюзією треба попрощатися. Тому що будь-яке лідерство – це в першу чергу моральне лідерство, психологічне лідерство. Це не лідерство грошей, це лідерство духу. І дух, він народжується зараз в Україні. І тільки ми коли-небудь, але це буде достатньо скоро, це все ще за нашого покоління відбудеться, ми ще не встигнемо з вами померти. Це ті, хто мого віку, коли все це станеться. Ви скажете, не з нашими непутящими українцями і не з нашим непутящим керівництвом. Я мушу вам сказати, що керівництво скрізь непутяще, немає путящого. Велика криза управління в усьому світі. Це велика національна криза, можливо, це пов'язано взагалі з тим великим переходом, який зараз здійснюється. Це цивілізаційний переход, щодо якого ми якось з вами поговоримо окремо. І подивимося навіть на Сполучені Штати. Ви знаєте, що розпущено це відомство, яке створив Маск для того, щоб скорочувати американську бюрократію. До цього це відомство встигло розпустити USAID, USAID, під дахом якого працювало сімдесят відсотків американських розвідників. Зараз всі ці розвідувальні мережі скуповує оптом Китай. Тобто вони подарували їх Китаю, в тому числі, між іншим, і в Україні. От багато цих от людей, які працювали по юсайдівських програмах, зараз починають працювати по китайських програмах і, власне кажучи, починають підпрацьовувати на Китай, ми це вже бачимо. Треба сказати, що пам'ятаєте оці всі виступи Маска разом з Трампом, коли вони розповідали, як багато пенсій виплачується пенсіонерам, яким по сто п'ятдесят, по триста років, про ці всі пенсійні відомості в шахтах глибоко закопані, що все це на папері, що всім цим неможливо працювати, які великі зловживання, ніщо не підтвердилося. Це були фантазії Маска і фантазії Трампа, але про це вже всі забули, всі поїхали далі. Те, що бюрократію потрібно скорочувати, очевидно, але тепер вже і бюрократія не скорочується. Тим не менше, Сполучені Штати лишаються великою країною саме за рахунок того, що там достатньо багато населення і що там є все-таки одне керівництво, не так, як в Європі. І саме тому там комфортно працювати Маску і конкурентам Маска там комфортно працювати, а в Європі їм працювати некомфортно. Безос е, теж запустив е, свою мегаракету чергову, і щось там вони вже летять на Марс для того, щоб викрутити супутник навколо Марса. І Безос буде ближчим часом уже запускати мережу супутників навколо Землі. Бачите, дві великі космічні програми реалізовуються двома людьми саме в Сполучених Штатах, не в Європі, не в Китаї, не де-інде. Сполучені Штати все ще лишаються найзручнішим місцем на Землі для того, щоб реалізовувати великі проекти. А мала б бути Європа. На жаль, Європа такою не є, тому що, іще раз, Європа потребує єдиного лідерства і Європа потребує зняття всіх перепон, як це було при Карлі Великому, і ми це зробимо. Жах, який робиться в західній політиці, взагалі можна подивитися по долі Саркозі. Пам'ятаєте, був такий президент у французький Саркозі, його нещодавно посадили в тюрму, а він, як колишній президент, він особа, що охороняється. І в сусідніх камерах сиділи його охоронці, змушені були. Ну, його, дяка Богові, там тримали в цій тюрмі недовго, зараз випустили якось по стану здоров'я, але все одно він формально вважається засудженим і ув'язненим. А як це з ним сталося взагалі? З цим самим Саркозі свого часу зруйнував всю політику Франції, взагалі європейську політику в Північній Африці. Це було абсолютно жалюгідно, і все це була абсолютна дурість. І е, ясно, що спонукали до цього французів американці, але тим не менше. І от виявляється, пам'ятаєте, був такий Каддафі. І Каддафі, при тому, що був абсолютно огідною фігурою, все-таки Лівія тоді протистояла Алжиру і взагалі була серйозною противагою кільком північноафриканським режимам. І це було дуже зручно, і там була представлена Франція, французькі фірми, зокрема Total фірма дуже велика і все таке інше. Тепер там всього цього немає. Фактично віддали значну частину Північної Африки і Лівію туркам. Тепер там вони банкують. Що цікаво, що син Каддафі живий. Пам'ятаєте, що Каддафі перед тим, як вбити, зґвалтували лопатою, там все було жахливо.
Син Каддафі живий, відновив свій бізнес, свою присутність і певною мірою навіть деякі свої впливи в Лівії. Живе він, само собою, в Лондоні. Раніше всі ці лівійці жили і паслися у Франції. Зараз ні, вже в Лондоні. Франція не має до цього стосунку. Пам'ятаєте, Каддафі пред'являли теракт на одному з британських літаків. Загинуло дуже багато людей. От син людини, яка організувала теракт, в якому загинуло дуже багато людей, зараз живе в Лондоні. Там його прихистили, і там він крупний бізнесмен. І, власне кажучи, для того, щоб пустити знову в Лівію оцей тотал французький, там ціла інтрига зараз навколо цього крутиться, власне, однією з вимог було приниження Саркозі. Уявляєте, от є два бізнеси, Тотал і бізнес цього сина Каддафі, і вони між собою домовились, що Саркозі, колишнього президента Франції, потрібно принизити, і добилися його ув'язнення. Зараз у нас президентів вже можуть ув'язнювати корпорації. І останнє з військово-політичних новин, а нам з вами мають бути цікаві військово-політичні новини. Євреї лупанули по Бейруту і вбили начальника штабу Хезболи Алі Табтабая. Табтабай, я погано розбираюся в цих прізвищах, там же багато народів насправді, в Лівані багато народів різноманітних зі своїми прізвищами, там друзи, друзька спільнота дуже велика, там все ще залишилися якісь вірмени, переважно вірмено-католики, міраніти, там всі ці араби, ну там намішано все, але Табтабай – це якесь так, щось дуже тюркське в цьому. Якщо ви розбираєтеся в друзьких, тюркських і арабських прізвищах, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже цікаво, хто там у них зараз банкує в Хізбаллі. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путіну дуже важливо, щоб ви і надалі мичали огідною говіркою Булгакова.